Понад півсотні студентів та п'ять днів воркшопів, наукових досліджень та екскурсійної програми. На Буковині стартував десятий ювілейний всеукраїнський конгрес молодих географів, які цього разу досліджуватимуть, чим дихає, як розвивається та які перспективи має Вижницький національний парк. Деталі уже за мить. Якнайширше показати географічну складову в Україні та акцентувати на важливість географії у багатьох галузях суспільства. У Чернівцях стартував десятий ювілейний всеукраїнський конгрес молодих географів.
Вони в нас відбуваються в різних містах України, і на даний момент основною метою конгресу є якраз висвітлення проблематичних питань, які зараз постають в контексті географії, оскільки всім нам відомо, що географії зараз немає в ен ем те, і це є велика проблема для багатьох студентів, бо студенти не можуть здавати географію. І зараз найважливіше питання для нас всіх просто підняти цю, це важливе питання, наскільки географія є конкретно потрібною для багатьох галузей суспільства.
І довести це студентам у рамках десятого конгресу намагатимуться викладачі й аспіранти Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Конгрес організовують два рази на рік, зазвичай восени та навесні. А сам спектр їх проведення досить широкий. Зокрема, це і висоти Карпат, і Канівський заповідник тощо. На Буковині ж планують дослідити Вижниччину.
В рамках нашого конгресу ми протягом п'яти днів будемо досліджувати роботу Вижницького національного природного парку, будемо організовувати екскурсійну програму, також наукові дослідження, так звані воркшопи з представниками парку. Безпосередньо хочемо досягти того, щоб кожен учасник зміг зрозуміти, чим дихає дана територія, як вона розвивається, які перспективи має і які має недоліки і проблематику, яку вона за собою несе, скажімо так.
Загалом у конгресі взяли участь понад сімдесят студентів вищих навчальних закладів з різних куточків України.
Люди з університетів Львова, Харкова, Ужгорода, Києва, Одеси, Рівного, Луцька, Тернополя і ще багатьох інших університетів.
Так, студентка Львівського національного університету Людмила до конгресу долучається вже втретє.
Попередні конгреси у нас один був в Міжгір'ї, один в Розточчі і ще один був в Ужгороді. Ми досліджували Ужгород, <clears throat> ми досліджували Закарпаття. Це дослідження, які відбуваються в різних сферах географії, бо вона дуже багатогранна.
Та додає, що конгрес – це не тільки нові знання, а ще й чимало знайомств.
Я дуже багато чого для себе знайшла нового в географії, тому що коли ти поступаєш на географічний, ти очікуєш одне, а отримуєш зовсім інше. І от саме на конгресах я зрозуміла, що географія може бути набагато цікавішою, набагато веселішою, її можна вивчати цікаво і по-новому.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, Т В А.